Привіт-привіт! Як ваші справи? Ну що, сьогодні хочу теж поговорити. Це не буде влог, це буде, не знаю, може таке, як поради від мене, поради від Тетянки. Вот. Хочу зробити ну, невеличкі такі відео по моїм порадам, грубо, ну, кажучи. Так що ви не хотіли, а я все одно вам розповім. Ну що, поїхали. Сьогодні піде тема про Etsy. Про Etsy, як я до цього дійшла і що я вам би, яку б дала пораду. Якщо ви думаєте, якщо у вас є на продаж товари, handmade, однозначно йти на Etsy продавати. Якщо ви в Європі, в Америці, в Британії, йдіть продавати на Etsy 100%. На Etsy, на Etsy, на Etsy. Я Etsy все-таки рекомендую. Рекомендую, тому що в мене вже є невеличкий опит, можна зрівняти Etsy, Shopify, тобто свій окремий магазин. І тому я скажу, що якщо у вас є що продавати, і якщо ви не, як це, виробництво, я просто не знаю по виробництву, як це діє, і скільки це там багато заробляють, там, я не знаю, там дуже великі обороти. А якщо ви, наприклад, я на Etsy вже третій рік, і я в основному, у мене продажі по таких декоративних так, іграшок, в'язаних декоративних іграшок. І тому как би, я не можу їх так багато робити, але вони всі продаються. Вони всі продаються без реклами. Ви все одно знайдете свого покупця, я вам скажу. Це якщо у вас немає грошей вкласти в рекламу, як було це у мене, я вам розкажу, як спочатку вообще, що мене привело на Etsy. А те, що я стала жити в другій країні і З роботою туговато, і так як я займалася творчістю в Україні паралельно своєю основною роботою, це моя була любов. Я останні роки я робила дерев'яні альбоми, блокноти з використанням лазерної різки. Я робила сама макети, я робила сама как бы дизайни, і мені дуже це подобалось. Плюс я чіпборд робила, робила, робила. Коротше, тут я цього не роблю. Но якщо ви спросите, і ви не продаєте ще на Etsy, ідіть продавати на Etsy. Я вам серйозно кажу. Да, це не дуже швидко, да, це не дуже быстро ви там заробите гроші. Ви заробите, ну, я не знаю, як у вас, наприклад, я роблю зараз в день там 4 маленьких іграшки. Все, я більше продавати не можу. В мене немає 20 іграшок, щоб продавати і робити рекламу, робити опит. І я 4 в мене є, 4 я можу продати. Якщо в мене немає продаж, я знаю, все одно воно продасться, особливо в такий для мене сезон, для мене він дуже, так дуже швидко проходить цей період, це з вересня по грудень, це різдвяний сезон. От якщо ви зробите, давайте так, що, як я думаю, що можна продавати на Etsy і що б я продавала 100%. На Etsy би я продавала 100%, 100% не товар, який не б'ється. Скажу чому. Тому що я починала з свічок на Etsy, розкажу історію, і як всі доставки, у мене щось було, какой-то trouble. Тобто щось траплялося з цими свічками, то вони надкололися, то не випили, то вони там розплавились. Коротше, все, що не б'ється, не псується в посилці, потому що як би я їх не пакувала, це капець, у мене була істерика. Ти, блін, так, Я їх дуже гарно пакувала, дуже гарно. Но потім при там какому-то заказі в мене вообще розбилася половина посилки. Там було около 30 свічок маленьких. І достаточно гарний гіпс був. Вони, якщо я дома от кидаю так, от так от, вони не б'ються. Я не знаю, що вони з ним робили, що там половину свічок розбилися. І я доробила, грубо говоря, доробила я гіпс, який в мене був, воск, який в мене був, і прекратила продавати, зупинила продажу именно свічок. Тому не рекомендую продавати вообще, якщо у вас все ж таки немає, то есть, ну, в мене продавалось не по одній свічці, ні, ну там були закази, в основному в мене тут в Британії біля моря є такі лавки, там, де продаються всі такі сувеніри. І в мене було декілька заказчиків, які в основному я робила свічки в образі, господі, мушлі. Окей? Мушлі. І там були свічки, і просто з гіпса вот это мушлі. А вот. І все, я потім їм сказала: "Вибачте", а вони заказували були, що і по 30, і по 10, по 30 штук декілька разів. І коли ти робиш, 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 один день, 2 дня, сушка, шліфовка, все покраска, а потім воно все б'ється. І, коротше, ну, не, ну, вообще, <sighs> я сказала: "Стоп". Ну, я вже була на Etsy. Мене це перевело на Etsy, тому що я хотіла продавати. Я продавала тут дівчатам в такі свічки в патріотичній формі, вони там дарували своїм друзям, британцям і все таке. Вот, потім я ж пішла на Etsy, почала на Etsy продавати свічки і поняла, що доставка — це капець, і я перестала виставляти лістинги на Etsy. В мене там висіла якась така свічка, я її дуже дорого поставила, тому що паковка і все таке. Думаю, ну хай стоїть, щось буду думати далі. Вот, історія дальше. І так получилося, що я тут були у нас зустрічі українців, і нас збирала невеличка церква тут, і там є такий клуб по в'язанню бабушек. Ну, бабулечки такі хорошенькі. Вони мене запросили, говорять: "Приходь, побалакаємо, будеш англійську мову вчити, і ми будемо балакати". І я там один раз прийшла, другий раз прийшла, я поняла, що мені там робити нічого, тому що у мене був один какой-то моточок, я собі купила, і крючочек. Кстати, крючочек я до сих пір, я не знаю, <laughs> може, 3 роки, Може, такий затяганий мой крючочок. Саме обычный. Покупала собі такий так крутой крючок, воно не пішло. Ну, короче. І вони говорять: "А ти взагалі любиш в'язати?" Я така: Ну да, ну, люблю в'язати". І наступного разу вони мені всі, я не знаю, може, вони всі зібрали мені, вони мені подарили мішок пряжі. Ну, я, конечно, взяла цей мішок, і притом там була така пряжа таких кольорів яскравих, плюс це нова пряжа, це не якась розпущена там старенька, це там в основному нова, може, десь тільки розпочата пряжа і все остальное. Я з цією пряжею їхала додому, і це прямо мішок, мішок прям пряжі. Там я не розуміла, що мені робити з цією пряжею, тому що в'язати шапки, шарфи, те, що я понімала, і носки, що я вмію, я не понімала, кому їх продавати, тому що тут, ну, не носять так, щоб сильно шапки, шарфи, ну, носять, ну, не знаю, ну, мені показалось, що не носять. Я пішла на Etsy смотреть, що там продають в'язане. Маленьке, невеличке, щоб я могла зв'язати, відправити і щось так. І історія наступна. Мені попалася дівчинка на Etsy, у якої було тільки три лістинга. Три. І у котрої було там достатньо продаж. А що воно було? У неї були в'язані такі брелочки. Один брелочек был цветочка, другой брелочек был сердечко, и третій було такий в'язаний черв'ячок в'язаний. Я так подивилася на того черв'ячка, думаю, такий опис прикольний. Давай я смотреть, як цього черв'ячка можна самостійно зв'язати. Я його зв'язала, сфотографувала і виставила на Etsy. І він продався в той же день. Ну, і потім я нав'язала цих черв'яків, всі кольори, що в мене були в цьому мішку. Вот, і вони стали продаватися, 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 продаватися. Думаю, ну, вони там в'язались хвилин 20-30, ну, там на пакування туди-сюди. А плюс там був невеличкий опис для них, для чого цей черв'як в'язаний. А цей в'язаний черв'як був ідея як заспокійливе таке для дітей. Тобто, как би, знаєте, як є там скрепку тримаєш в кармані чи там копійку, і нерви не так, ну, как би, Не так шалять. Вот. І почалося з цих в'язання моє почалось з черв'яків. Вот. Те, що я хотіла сказати по поводу, вибачте, я пригаю туди-сюди, по поводу сезону, я коли там перший рік там в'язала, коли знайшла, дивилася, що мені в'язати, я пробувала те, пробувала це, по чуть-чуть. По чуть-чуть пробувала, і коли я зрозуміла, що який товар в мене в'язаний йде, я його тільки його залишила, тому що там я і лягушечок в'язала, там кого я тільки не в'язала. Ну, зараз в мене котики, і в основному там картошечка, даже там я в'язала и картошечка, и лимончики. И лимончики как бы не очень пошли, вообще там 2-3 рази його купили, а картошку, картоплю мене теж скільки разів купили, там періодично раз в тиждень в мене вона продається. Ну, мало, но все одно вона продається. За сезон. А за сезон, що мені подобається, я вже коли зрозуміла, що в мене є топ-продаж, які кольори є там у цих кошенят, я їх там, в мене є час, там залишилось там 8 годин, я все по дому поробила, дітей покормила, покупалися, все. Думаю, що мені робити? Я включаю серіальчик і в'яжу ті кольори, як я говорю, я в'яжу такі заготовки. Заготовки, от я вам покажу. От я теж робила зараз заготовочки. Ось заготовочки самотільце, от хвостик. Вот. А це вже заказ. Оце, кстати, в мене зараз бестселер. Ой, ну воно, видите, все ще торчить. Його треба приклеїть, зав'язати вузелочки, тут вузелки. Це така котяча жопка, підставка под чашечку. Я їх ще проглажую з паром через тряпочку. Вот. І це було в грудні в мене топ-продаж, і зараз в мене воно etsy виділяє як бестселер, тобто мені оці жопки зараз бестселер. Вот. І я собі нав'язую цих котиків. Кіся, чого ти кричиш? Іди мені будеш допомагати, тобто заготовочки, іди до мене, іди, моя кісечка. І так я готовлюсь до вересня. Чому вересня, скажу? Тому що в мене починаються вересні продажі на різдвяні свята, тому що цих котиків беруть з шапочками Санти. Вот, і все. І в мене починається топ-продаж, і тому я Стараюсь нав'язати основних кольорів, які я знаю, що продається, і вхожу в цей різдвяний сезон в'язання. І я вже два рази так, коли я розумію, що мені вже заготовки котики закінчилися, а скажу сразу, що на Різдво от в Британії, я не знаю, як у других странах, вони, я же тестую декілька там, наприклад, добавляю то якісь листівки, добавляю чи своїх там старих гномів, добавляю ще щось. І забуваю, цей же лістинг, ви коли загружаєте лістинг один на, то есть один товар на Etsy, він 4 місяці діє. І якщо, ну, закінчення дії ще немає, він потім сам как бы уходить, все. І я то думаю, та там все таке поуходило. І тут вони починають заказувати те, що, блін, 100 лет назад я виставила, і я про нього забула, що в мене є такий, грубо говоря, кейс. То есть вони починають все підряд заказувати. І котиків в мене дуже багато там кольорів, тому що коли мені теж ж надарили цей мішок, оставляються там такі кольори, куди я їх буду? Я нав'язала котиків рожевих, жовтих, зелених. У мене було один раз, що один місяць мені зелених котиків купила штук 20 в місяць. Зелених. Куди? Зелені котики? Но і іноді я розумію, що в мене нема. От в мене йдуть закази, йдуть, ідуть, ідуть, і я там, в мене стоїть там 3-5 днів відправка. І я розумію, що я цих котиків не нав'яжу за ці дні, я виключаю ці лістинги, тобто как бы я деактивую їх, щоб вони не світились в продажах. Тому що я не хочу получить бан, я не хочу получить типа зауваження, кейс на повернення, на все. Я ні разу не затримала ні одні доставку, все мені чітко, все. І коли я бачу, що я вже дов'язую, я відкриваю опять продажі. Но щоб такого не було, у вас должен бути запас. Вот. Или якщо у вас є товар, він один, то він продається, все, у вас немає. Тому підготовка до цих от свят, особливо Різдво, ну, в мене в Британії це дуже такий сезон достатньо обширний, продажний, реально продажний. І, ну, продається все. Но І я вам ще хочу в наступному відео розказати декілька моментів, що б я зробила для цих продажів. Вот. Дівчата, я зразу скажу, я не навчаю. Це моя просто історія. Може, я когось змотивую, що продавати на Etsy. Може, комусь, у кого є основна робота, це да. Також в мене зараз є основна, навіть вона не основна, але робота така, яка мене как би тримає в Британії, не те, що тримає, коротше, робота, котрою я далі не хочу займатися. Я хочу займатися творчістю, дизайнами, своїми висічками, плюс чуть в'язання, це теж моя достатньо зараз таке заспокійливе. Я почти кожен день ввечері я в'яжу, то я могла щось подивитися, там якийсь там просто серіал і щось жувати. Так як я зараз на похуданні, я в'яжу тільки вечором, щоб нічого не з'їсти. В мене должно бути руки зайняті, щоб нічого, не дай Бог, не з'їсти. Тому я хочу сказати, що, може бути, я когось я зараз замотивувала мою історію невеличку, це не вся історія. Но я вам кажу, якщо є лишні, грубо кажучи, товар, який ви можете виставити на Etsy, я кажу за Британію, Європу, Америку, Україна є свої нюанси. Якщо хочете, дівчата, я можу зробити посилання, я не зроблю посилання під відео, кого я дивлюся, дівчат, блогерів, котрі розказують про Etsy, і це реально працює. Це там є багато безкоштовних советів, вони обучають, є і платні. Но я ні разу нічого не покупала, я все стараюсь смотреть вебінари, я стараюсь всякі історії про Etsy. В основному всі наші українці, да, я смотрю ще американські варіанти, якщо там є зараз автоперекладач. Ну, на англійську дуже тяжело. Британців теж не так багато є відео, котрі там я теж дивлюся, але мені вони не так, ну, как би вони так, как наші не розв'язують прямо так от вам все.
как, ну, не розказують так багато, так конкретно, як наші. От. Тому я не навчаю, я не кажу, як відкрити Etsy, особливо з України. Я не кажу, там, як создати лістинг і все остальне. Якщо ви хочете це подивитися, це я можу дати ссылки, і я дам ссылки на ті, хто це покроково розказує. Я не буду це розказувати, я хочу дати тільки рекомендації, советы, як я до сих пір без реклами продаю. Ну, звісно, коли я почну масштабуватися, і зараз я відкрила ще другий магазин, буквально от 3-4 дня з digital товарами. Тому я там скоріше буду включати, може, рекламу і ще подивлюся. Поки я создаю, поки я там 100 товарів не создам, там смысла вони продаж не буде, просто создаю. У мене є чуть-чуть вільного часу, який я розподіляю над фізичним магазином на Etsy, фізичним магазином на Shopify і над digital товарами. Все. Це в мене зараз така моя праця. Вот. Тому, дівчата, якщо ви не на Etsy, йдіть на Etsy, реєструйтеся, продавайте, продавайте наші. Даже я наблюдаю, як роблять джанбуки американці там. І ну, не зрівнятися, дівчата, що робите ви. Тобто, как бы, джанбуки, там я вообще, я зараз роблю собі джанбук по похуданню. <laughs> Вот, ну, потім покажу. Но, і, може бути, мені хочеться все время працювати, именно джанбук, якийсь альбомчик зробити, ще щось, ну, не вистачає чуть-чуть часу на це. Но я люблю організованість, тому я по плану все роблю. Так, ну що, щось сильно я затягнула цим першим вводом на Etsy. Наступне відео буде з тим, що я рекомендую, як почати, що які шаги зробити і як мінуси, плюси Etsy. Це ж теж є. Ну, куди ж без нього? Так що робіть, продавайте, гарного вам дня. Всіх люблю, обнімаю. Україна, тримаємось, дівчата. Всім, всім гарного днячка.
Да? Не. Ну, чому я моєчку? Хто мій зайчик? Кися мой зайчик. Да? Оце мій помічник. Отакий крикливий. Скажи. Скажи пару слов. Так, ну все. Пока-пока.